Смійся, надійся, люби, твої почуття то
Оце маєте висота підйомника найдовшого крісельного Захар Беркут. Отак навкруги смереки тянуться до сонечка. Різницю уже наші туристи знають між смерекою і ялинкою. Там десь Володимирівна з донечкою, з внучком їжджає. Вона на такій висоті над вершинами смерек і кущів. І Тетяна Сергіївна привіт-привіт чоловікові передає. І ззаді неї от така краса. Назад будемо їхати, будемо знімати також, якщо хватить батареї. Над такою висотою ми проїжджаємо, над такою прірвою, над такими краєвидами. Трошечки робимо фото-відео звіт відпочинку. Молодьож, ми нині співати щось будемо чи ні, Володимирю? Ау!
В цьому житті все трапляється, додає воно нам різні спеції. Хтось, як сірник, вже ламається, інший стає десь фортецею. Жити потрібно
Крісельний підйомник Захар Беркут, найдовший в Україні, протяжністю тридцять дві хвилини на підйом і тридцять дві хвилини на спуск. Права сторона високого верху гори Захара Беркута.
Віра надасть тобі сили і крила, крила, смійся, надійся, люби, і шлях подолаєш важкий, душу твою обігріє
Ворота в Карпати, можливий прокат квадроциклів. Є такий гарний ресторанчик. І ліва сторона.
І крила, крила, смійся, надійся, люби,
Ліва, ліва сторона Захару Беркуту в напрямку Львівської області.
Нехай вашу душу завжди обігріває надія, пісня, любов нехай живе в вашому серці. Нехай все вам вдається, нехай мрії збуваються, щоб ми дочекалися миру! І тоді разом
Зовсім інакше, ніж туман, Володимирівна, ні?
заспіваємо ще
Зовсім інакше, ніж туман.
Смійся, надійся, люби,
Ми там не встигли засняти посадку, а тут встигнемо.
Віра надасть тобі сили і крила.
Бачите? Кріс, крісло не пустує, таксі не пустує. Одні вийшли, другі зайшли. Так, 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 так. Так, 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 так. І бах! Є! Молодці! О, а тепер спускаємося вниз із полонини Високий Верх, Захар Беркут. Нам головне встигнути до дощику. Ось дощик. Отак прощаємося з усіма. Чик-чик-чик. О, Захар Беркут. Під'їжджаємо вже на низ, от Беркут написано. І за деревами заховано Захар. От такий підйомничок, нижня станція їхня.